I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про вересень місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Дякую кожному, хто ставить вподобайки та коментує. Вам окремо дякую. І, звісно ж таки, скажу, якщо вам потрібна особиста консультація, ви можете написати мені на електронну адресу, яка написана під цим відео. Ну що, розпочнемо, як завжди, зараз трошки так загально розкажу, що нас чекає в вересні місяці. По-перше, у нас розвертаються як Венера, яка була ретроградна, і Меркурій, який теж був ретроградний в серпні місяці, розвертаються в прямий рух. Тобто вже наша комунікація налагоджується і, звісно ж таки, фінансові наші моменти життєві, і також і відносини. Я надію, що кожен пропрацював відносини в своїй сфері і зараз уже з новими силами розпочинає або щось нове, або по-новому. І, звісно ж таки, найголовнішим таким акцентом вересня місяця – це розпочинання коридора затемнення, який розпочинається 29 вересня. Тобто це вже початок затемнень, про які ми розпочинаємо говорити, да, тому що це буде такий акцент в нашому житті на 1,5 року. Тому вже зараз, в вересні місяці, розпочинаються ось ці зміни. Хоча, пам'ятаєте, про затемнення я вам казала ще раніше, тобто якась інформація у вас вже могла приходити, і зараз ви вже конкретизовано будете так націлено, да, працювати над цими сферами. Про коридор затемнення є окреме відео, або буде окреме відео на каналі, і можете подивитись, яка сфера саме буде найбільш актуальна. Але все одно зараз я трішки про це поговорю, і ми також піднімемо цю інформацію. Ну що, а зараз більш детально поговоримо про вас, близнюки, і скажу, що у нас розпочинається цей місяць саме з Юпітера, який стає ретроградний в знакові Телець. І це відбувається саме 4 вересня. Але скажу, що в петлю ретроградності він зайшов ще 11 червня. Тобто ще тоді, можливо, ви розпочали думати про своє ментальне здоров'я. І взагалі, можливо, про ті процеси, про які ви не афішуєте іншим людям. Взагалі, коли Юпітер заходив в ваш 12-й будинок, це було весною 2023 року. І скажу, що саме от на початку літа, коли він заходить в цю петлю, то ви, можливо, передивляєтесь взагалі свої релігійні такі вподобання, так? Можливо, ви передивляєтесь або ось тільки зараз будете передивлятися взагалі духовний свій світ, взагалі те, як ви дивитеся на цей світ, свої такі внутрішні процеси, те, що інші люди взагалі не відчувають. Це знаєте тільки ви особисто, ваші думки, ваше ментальне здоров'я. Тобто, починаючи ось саме з вересня місяця і до кінця року, він там буде ретроградний, ви як наче будете передивлятися ось цей свій світогляд. Хтось захоче, можливо, навчитися або вже почав навчатися, зараз передивляється або перенавчається саме таким способом, як йога, медитація, взагалі пізнання себе, так, і всі ось ці такі теми будуть вас, можливо, навіть цікавити, і ви будете багато або читати, або дізнаватися інформації про це. Це такий будинок більш внутрішніх процесів, але все ж таки на здоров'ї, на вашому ментальному здоров'ї, або, можливо, навіть на фізичному, це все ж таки також може бути пропрацьовка така. Тому також можете звернути увагу на своє здоров'я в цей період, або перевірятися більше, або взагалі і на свій психічний стан, тому що це, мабуть, одне з основних таких питань, куди треба звернути увагу, тому що для вас зараз існують якісь такі процеси, які невідомі іншим людям. Також в цей період, можливо, ви будете трохи передивлятися те, чи відпочиваєте ви достатньо, на якому рівні, так, ваше зараз здоров'я, чи, можливо, ви загрузили себе дуже багато роботою і не маєте тої змоги відпочити і трошки абстрагуватися, так, від навколишнього світу і від тих задач, які на вас налягають зараз. Тому скажу, що, можливо, ви ведете такий більш закритий, захочете вести більш закритий спосіб життя в цей період, або ось трошки передивитися ось саме сферу свого відпочинку. А ось 15 вересня у нас формується новий місяць в знакові Діва. І для вас це четвертий будинок, тому щось нове може прийти в вашу оселю або в вашу сім'ю. Можливо, це новий член сім'ї, можливо, просто людина, яка буде проживати разом з вами якийсь період. Так, або ви щось захочете оновити також в своїй оселі, доробити, оновити. Ну, не скажу, що це доробити, це все ж таки щось нове принести в свою сім'ю. Можливо, якісь нові правила, які ви захочете, щоб кожен член сім'ї все ж таки дотримувався цих правил. Або, можливо, правда, якесь невеличке таке оновлення захочеться зробити. Це не обов'язково ремонт, але, можливо, якісь такі нюанси в квартирі захочеться оновити. Або, можливо, що ви будете передивлятися також і оновлювати відносини з своєю сім'єю. Але взагалі в цей період достатньо гарно приносити щось нове в свою сім'ю. Неважливо, чи це фізичне, чи матеріальне, чи взагалі духовне, але все ж таки щось по-новому можна розпочинати. І саме стосується те, що стосується сфери сім'ї. Можливо, і правда будете вносити якісь корективи в правила сім'ї і цим самим оновите, можливо, відносини саме з своїми такими рідними.
А ось найголовнішим таким акцентом у нас вересня місяця це, звісно ж таки, 29 вересня. Це у нас формується повний місяць в знакові Овен, і скажу, що це розпочинається саме коридор затемнення, про який я вам говорила на початку місяця. Коридор затемнення цей буде тривати з 29 вересня по 14 жовтня. Ну і скажу, що ось затемнень у вас буде відбуватися саме в 5 та 11 будинку. Це сфера дітей, взагалі романтичних відносин і сфера соціальна така. Це може стосуватися і ваших друзів, коло вашого оточення, і взагалі груп людей, з ким ви багато проводите, максимально багато проводите часу. Можливо, це навіть колектив, в якому ви розслабляєтесь, тобто, можливо, з ким ви пов'язані якоюсь такою творчою більше діяльністю, це не робочі процеси. Тому тут тільки закладається такий півторарічний цикл, там, де будуть проходити зміни. Для вас це, знову ж таки, говорю, ось ці саме сфери. Тому тут можна сказати, що в когось може народитися дитина, в когось може, наприклад, розпочатися якісь романтичні відносини, хтось захоче більш соціально себе, наприклад, реалізовувати, хтось в творчих процесах. Тобто це такі достатньо приємні будинки, і дивлячись на те, що вони до цього були затемнення у вас в сфері таких робочих і здоров'я, то зараз набагато легше вам стає, ви трошки відпускаєте ці такі рутинні обов'язки, і все ж таки у вас настає більш такий легший період. Тому можна подумати, якщо ви вільні, можна подумати про романтичні відносини. Якщо у вас є плани, наприклад, стосовно дітей, то зараз, можливо, саме оці кардинальні зміни будуть проходити саме в сфері таких дітей, якщо ви, звісно ж, цього бажаєте. Тому скажу, що ось тут, починаючи з 29 вересня до 14 жовтня, помічайте, що приходить в ваше життя. Можливо, якісь нові люди, можливо, якась інформація, можливо, ви знайомитесь, так, з новими людьми, і вони вам пропонують щось нове спробувати, тому не відмовляйтеся, тому що це можуть бути гарні перспективи для того, наприклад, якщо ви хочете більше соціалізуватися, то це гарна перспектива саме для цього. Якщо ж ви більше націлені на такі романтичні відносини, то використовуйте цей період, щоб познайомитися з новою людиною. І взагалі я б радила в цей період багато займатися творчими процесами, відкривати в собі ось ці творчі такі початки, так, те, що вам подобається, тому що в перспективі це може стати і такою реалізацією вас як особистості. І також, якщо ви, наприклад, хочете себе популяризувати зараз в соціальних мережах, то це саме зараз такий гарний період, тому що вас буде точно помітно. Тобто соціалізація і соціальне взагалі життя також буде в цей період дуже актуальним, тому використовуйте. Нагадаю, що в принципі коридори затемнення, у нас завжди їх троє, три коридори затемнення, і це проходить протягом ось цих 1,5 року. Тобто це буде достатньо такий на довгий час, так? Але саме початок цього – це, звісно ж таки, кінець вересня місяця. Тому користуйтеся. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць фокусував вас не тільки на якихось таких внутрішніх процесах, а все ж таки приніс такої легкості трошки в життя, тому що затемнення саме про це і говорять. Тому бажаю вам цієї легкості і цієї творчості в вашому житті. До нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!